Хто розмінував Чонгар? За час Великої війни ця фраза стала полем для політичних баталій, мемом, лозунгом і навіть таким собі секретом Полішинеля. Навколо цієї фрази багато як недомовок, так і маніпуляцій або вигадок. Та й навіть саме це питання, як і питання, хто здав південь, є дуже маніпулятивним. У вересні 2023 року «Українська правда» опублікувала великий матеріал про оборону півдня. Ми говорили з тими, хто цією обороною керував, хто брав в ній участь, хто відповідав за мінування сумнозвісних мостів, і з тими навіть, хто мав їх підірвати.
Це напрямок наступу на Чаплинку. Армянськ, Чаплинка і далі Каховка.
А сьогодні я розповім безпосередньо про кримінальну справу. Що ми знаємо про оборону Херсонщини? Що з тих подій розслідують правоохоронці? Чому не варто обурюватись, що слідчі допитують військових, і що, навпаки, викликає питання і сумніви в тому, наскільки об'єктивною є робота слідства? Чому взагалі ми говоримо саме про Чонгар? З Криму на материкову Україну є два основних виїзди, два напрямки. Один на Херсон, другий на Мелітополь. Напрямок на Херсон йде через Кримський Армянськ і через Каланчак і Чаплинку, які розташовані на материковій Україні. А от другий напрямок, Мелітопольський, він йде через Чонгар. І це єдиний виїзд, який йде мостом, тому що два попередні, вони сухопутні. А саме міст можна завчасно підготувати до підриву, замінувати таким чином, щоб не нашкодити цивільним, тому що дороги мінуються протитанковими мінами, а міст можна замінувати і чекати потрібного моменту. Саме тому всі ці розмови, вони стосуються саме Чонгару, оскільки на Чонгарському перешийку є два автомобільних мости, один старий, один новий, і один залізничний міст. Тут треба повернутися до історії війни з Росією з 2014 року, тому що тоді, коли росіяни окупували Крим, Чонгарський перешийок також був окупований фактично. Росіяни контролювали його аж до кінця 2014 року. І от тоді, коли вони звідти відійшли в кінці 2014 року, тоді Україна почала заміновувати мости, які там розташовувались. Це відбулось приблизно на початку 2015 року. Тоді про це розповідали і росіяни, які бачили, як військові українські мінують мости. І зараз нам розповідали вже про це українські військові.
Там все було заміновано заздалегідь. Вони були заміновані.
Але крім мостів на Чонгарі, були й інші споруди вздовж кордону з Кримом, вздовж межі з Кримом, які були заміновані. Це Генічеський міст, а також 4 дамби, які розташовані в різних селах вздовж межі з Кримом. Також були два мости, з яких мінування з часом дійсно знімали. Але це мости розташовані більше вглиб материка, тобто вони не на перешийках, вони розташовані на каналах, і мінування з них зняли ще давно. На жаль, напевно, для прихильників попереднього президента, які люблять цю історію про розмінований Чонгар, ці мости, два мости розташовані в глибині материка, вони були розміновані ще за каденції попереднього президента. Причиною було те, що військовим просто не вистачало сил, щоб утримувати таку кількість замінованих споруд.
Тому що не можна залишити просто замінований мост на мирній території без нагляду. Потім, ну, з часом кількість військ зменшувалася. Ну, буквально зразу, ну, там, з 15-го року кількість військ почала зменшуватися. Тому що треба були війська в зону АТО, а потім в ОС. І кількість військ зменшувалася, і, відповідно, ну, частина цих об'єктів була розмінована, тому що не було кому їх утримувати.
Отже, підсумовуючи, на початок 2022 року, напередодні повномасштабного вторгнення, українські мости на межі з Кримом, а також дамби, були заміновані, як розказують нам зараз українські військові. Мало того, в українських військових були журнали, в яких вони детально фіксували всі ці мінування і описували, коли вони їх перевіряли. А перевіряли вони їх фактично щотижня. На першому і третьому тижні це був один напрямок, на другому і четвертому тижні це був інший напрямок. І щотижня сапери, а також військові, які несли службу на цих спорудах, вони ставили свій підпис під тим, що вони перевірили мінування, все в порядку і все добре. Повернемось до подій 24 лютого 2022 року. Що ми знаємо про той день, коли військові мали би підірвати мости, щоби не дати росіянам просунутись вглиб материка? Вранці 24 лютого зв'язок на межі з Кримом лежав. Росіяни його подавили. І рішення про підрив військові, які несли службу, приймали самостійно.
Саме так військовий Іван Сестриватовський, з яким спілкувалась «Українська правда», розповідав, що вони з командиром пішли, коли вони побачили, що росіяни почали наступ, вони пішли до мосту Чонгарського, вони підключили підривні машинки, і Іван Сестриватовський, морпіг, залишився там чекати команди на підрив. Однак зв'язку не було, і коли він це зрозумів, він вирішив підривати міст самостійно. Він кілька разів підключив, привів в дію пристрої, намагався це зробити, але пристрої не спрацювали. Міст не вибухнув. Чому цього не сталося? Військові сходяться до однієї найбільш ймовірної версії, що причиною були обстріли росіян, дуже щільні мінометні і артобстріли, які могли б пошкодити вибухові пристрої. Ми спілкувалися з саперами, які доглядали як мінування на Чонгарі, так і на інших напрямках. І вони кажуть, що це дійсно популярна історія, коли щільний мінометний обстріл пошкоджує дроти. Саме тому зараз військові намагаються підірвати міст якомога раніше, не чекаючи, коли ворог підійде до мосту.
А коли противник уже знаходиться перед мостом і впливає і вогнем, і диверсійними групами, там, і чим завгодно, і на сам мост, і на засоби підриву, і на тих людей, які повинні, і на лінії управління, то сподіватися, що задача буде виконана.
Але деякі інші мости таки були підірвані. Тому говорити про те, що всі мости на межі з Кримом не підірвали, це брехня, неправда і маніпуляція. Наприклад, був підірваний Генічеський міст. Він був підірваний іншим способом, і військовий, який здійснював його підрив, загинув на мості. Також були підірвані кілька дамб, і був підірваний один з мостів, розташований на каналі більше вглиб материка. А тепер переходимо до кримінальної справи. Що ми знаємо про неї?
Я так розумію, вас цікавить той момент, що не відбулись відповідні вибухи на замінованих мостах. Правильно?
Так.
Відповідне кримінальне провадження знаходиться в Державному бюро розслідувань. Вони здійснюють слідство. Наразі проводиться багато експертиз, і я, ну, повірте, не маю жодного морального права десь розкривати карти, то їх провадження, і не можемо порушити принцип таємниці слідства. Разом з тим, наскільки мені відомо, там уже на завершальному етапі знаходиться дане слідство.
У квітні 22-го року Служба безпеки України зареєструвала провадження, яке стосується саме мінування об'єктів і споруд на Херсонщині. Тобто воно не стосується здачі Херсонщини загалом. Воно стосується саме того, чи були ці об'єкти заміновані для того, щоб зупинити ворога. Провадження зареєстроване за статтями «Службова недбалість» і «Державна зрада».
Однак, наскільки мені відомо, службова недбалість все-таки головна стаття в цій справі. І згодом цю справу передали в Державне бюро розслідувань. Зараз її спільно розслідують ДБР і СБУ. ДБР є головним органом в цьому розслідуванні. На той момент, коли справа перебувала в Службі безпеки України, за моїми даними, в матеріалах слідства не було жодної інформації про те, що мости на Чонгарі могли бути розміновані. Крім того, наскільки я знаю, військові віддали слідчим Державного бюро розслідувань оцей самий журнал, точніше його копію, в якому вони розписувались про перевірку всіх цих мінувань. Коли ви повернулись уже в Україну, чи пам'ятаєте ви, як ви вперше дізнались, що події, учасником яких ви були, обговорює вся країна? Де ви це прочитали, чи від кого це ви дізнались, що це легендарні події?
Ну, я не можу сказати, як я це дізнався, бо я просто не пам'ятаю, боюсь, що щось не то ну, не то, що щось не то сказав, боюсь помилитися. Скажімо. Но коли я дізнався, то я був вражений, тому що, ну, як так сталося взагалі, що ніхто не знає за це все і хтось когось звинувачує. Так сталося.
Важливо уточнити, ця справа стосується саме військових і лише військових, не цивільної влади, не Офісу президента, не цивільної обласної влади. І це саме по собі не є зрадою, оскільки мінування – це задача військових. І якби ці мости були розміновані чомусь, хоча у нас немає підстав вважати, що це сталося, це теж було б відповідальністю виключно військових, оскільки це військові споруди, ну я маю на увазі самі мінні загородження, це військові споруди і військові задачі. І саме це, до речі, про це багато говорили військові, з якими ми спілкувались, які займалися цим мінуванням. Вони звертали увагу на те, що люди, які обговорюють цю історію про розмінований Чонгар, блогери чи журналісти, вони рідко питають військових, а що вони думають на цей рахунок, адже ця історія стосується саме них. Отже, повертаючись до кримінальної справи. Оскільки справа стосується саме військових, то в ній допитують теж саме військових. І це само по собі теж не є чимось поганим і не свідчить про те, що влада намагається перекласти відповідальність на військових. Допити – це нормальна слідча дія, яку слідство зобов'язане проводити. Набагато гірше було б, якби цих допитів не було. Якби ДБР розслідувала оборону півдня і не питало про цю оборону у військових, які безпосередньо цією обороною займались.
Інше питання, яким саме чином слідство обирає, кого воно буде допитувати. І отут вже виникають питання. За офіційною інформацією від Державного бюро розслідувань, ми знаємо, що слідство вже допитало військових, які командували обороною на півдні. Це командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв, а також колишній командувач управління військ «Південь» Андрій Соколов. А також допитували командирів підрозділів, які безпосередньо тримали оборону на півдні. Але один з головних свідків підриву або не підриву мостів на Чонгарі, військовий Іван Сестриватовський, якого я вже згадувала, він не був допитаний, допоки інтерв'ю з ним не записала «Українська правда». Того ж дня, коли ми видали інтерв'ю з Іваном, слідчий поїхав до нього на допит.
Якби, я ж кажу, якби я не хотів, щоб про це знали, мене тут не було. Тому люди мають знати, як воно було, як воно сталося, чому так сталося.
Цей військовий тривалий час сидів в полоні, і це могло би виправдати, чому його не допитують. Однак потім він вийшов, йшли місяці, а слідство не цікавилось ним, хоча він є головним свідком цих подій. І це взагалі логічно, якщо ти хочеш дізнатися, що насправді там відбувалось, ти маєш починати від свідків і вже потім йти до командувачів. Чому його не допитали? Державне бюро розслідувань пояснило це дуже сухо, мовляв, вони допитують тих, кого можуть знайти, і тоді, коли їх можуть знайти. Але це дійсно дуже дивний момент, і це, якщо не заангажованість, то щонайменше непрофесійність слідчого, який за більш ніж рік, півтора року слідства не знайшов головного свідка. При цьому, наскільки нам відомо з власних джерел в правоохоронних органах, головними фігурантами цього провадження можуть стати саме командувачі. Командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв і колишній командир управління військ «Південь» Андрій Соколов. Підозри їм не оголошували, підозри ще нікому не оголошували в цьому провадженні. І в правоохоронних органах побоюються говорити на цю тему, оскільки щиро, дійсно переживають, що якісь їхні слова можуть бути неправильно сприйняті як наїзди на Збройні сили і, можливо, можуть нашкодити репутації Збройних сил. Другий момент в слідстві, який викликає питання, це експертизи. Це теж саме по собі нормальне явище, в будь-якій справі мають проводитись експертизи. Однак в цій історії слідство не має доступу до місця подій, тому що місце подій, на жаль, досі окуповане. Воно не може вивчити саме ті умови, в яких відбувались події, які воно розслідує. При цьому наразі Як нам відомо, в слідстві призначена одна комплексна військова експертиза і 7 вибухотехнічних експертиз. Можна припустити, ми не знаємо деталі цих експертиз, неодноразово також публічно були заяви про те, що ці експертизи тривають, і от-от, значить, будуть результати, і тоді вже ми будемо відповідати на питання. Але все ж залишається питання, яким чином, що це за експертизи? 7 різних експертиз слідство проводить у той час, коли воно не має доступу до подій і може хіба що відновлювати ці події в інших умовах, в інших обставин і в іншій географії. Третій пункт, питання, про який варто ставити слідству, це отой самий журнал, в якому військові розписувались про те, що вони перевірили мінування. Цей журнал є у слідства вже понад рік, точніше його копія. І, як на мене, слідство могло би розповісти про це суспільству. Це навряд чи якимсь чином би зашкодило розслідуванню, оскільки військові знають про цей журнал, і слідство знає про цей журнал. І якби правоохоронці або політики вийшли і чесно розповіли суспільству, що ви знаєте, ми маємо журнал, в якому такі-то і такі-то військові, наприклад, розписались всього лише за 10 днів до повномасштабного наступу, розписались про те, що вони перевірили мінування на мостах. Чому слідство не розповідає взагалі ніяких навіть проміжних результатів своєї роботи? Це питання, яке варто ставити ДБР і СБУ, оскільки чим довше вони зберігають ці таємниці, тим більше маніпуляцій і вигадок породжує ця справа. Четверта проблема, яка потенційно може виникнути, наразі ми не можемо говорити, що вона точно загрожує, але це може статись, це доступ до секретних документів. Оскільки в межах розслідування ДБР може отримувати доступ до тих чи інших планів Генштабу або що. І якщо суди або ДБР будуть необережно ставитись до такого права, неуважно обирати, які саме секретні дані їм потрібні для розслідування, це може призвести до витоку важливих даних, особливо в умовах нинішнього контрнаступу. Але якщо всі мости і споруди дійсно були заміновані і їхньому підриву завадив російський обстріл, чому ж так сталося, що оборона півдня тривала недовго і, на жаль, значна кількість територій була дуже швидко захоплена росіянами. Всі військові, з якими ми спілкувались, пояснюють це однаково. Справа в тому, що українських сил на півдні було дуже мало, в 20-25 разів менше, ніж російські сили, які наступали на них з Криму. Скільки разів приблизно технікою, артилерією росіяни переважали наше угруповання?
Можна сказати, повна перевага і в особовому складу, і в техніці.
Ну, судячи з ваших цифр приведених, це як мінімум в 20-25 разів по особовому складу і по техніці, напевно,
Ну да, і в артилерії, а в літаках і вертольотах, ну,
повна тотальна перевага.
враховувати, що у нас їх взагалі в той день.
І ось це саме те питання, яким варто було б також зайнятися слідству. Чому так сталося, що на цьому напрямку, який ще до початку, за місяці до початку повномасштабного вторгнення, в тому числі, наприклад, керівник розвідки Буданов називав південний напрямок одним з вирішальних, чому на цьому напрямку було так мало українських сил? Військові сходяться до того, що допомогти їм міг лише один варіант – мобілізація. Вони кажуть про те, що просто в Збройних силах було недостатньо зусиль для того, щоб зупинити ту кількість ворога, який наступав на нас 24 лютого. А мобілізація – це відповідальність уже цивільної влади, це відповідальність президента. І якщо і ставити президенту і цивільній владі питання про південь, то це саме воно. Чому Україна не підготувала додаткові резерви для захисту своїх територій? Чому не були належним чином підготовлені бригади територіальної оборони, які на півдні взагалі не змогли одразу включитись в бої через сукупність різних причин? Загалом їх можна назвати поганою організацією. В тому числі підірвати міст на Чонгарі завчасно було неможливо, тому що увесь цей час, поки західні партнери, іноземні медіа кричали про загрозу наступу, увесь цей час цивільна влада заспокоювала українців. А значить, військовий, який мав би підірвати ці мости завчасно, він мав взяти на себе дуже непросте рішення, адже потім з нього би запитали, чому ти вирішив ці мости підірвати.
Я вважаю, що перевірку і аналіз треба проводити всіх дій.
І не тільки півдня, і ті, які були і на початку, і які зараз відбуваються. І з часом люди, суспільство, і час дасть оцінку кожному, я в цьому впевнений.
У міжнародних законах і звичаях війни є такий термін – споруди, що містять небезпечну силу. Це дамби, греблі, атомні електростанції. Атакувати їх заборонено. Заборонено саме тому, що у випадку такої атаки оці от небезпечні сили, тобто велика кількість води або атомна енергія, вони можуть вивільнитись і спричинити дуже тяжкі, неконтрольовані масові наслідки. І от питання, хто розмінував Чонгар, це, по суті, така сама споруда, яка містить у собі небезпечні сили. З нею треба поводитись дуже обережно. Ніхто не говорить про замовчування чи приховування. Якщо дійсно були помилки або умисне шкідництво, то відповідальні мають понести покарання, мають відповісти за це перед суспільством. Але створення політичних маніпуляцій або поверхневий аналіз таких складних тем, він не допомагає ані пошуку питань, ані обороні країни.